Ми з Богданом одружилися, коли нам було по 27 років. Вік, коли обоє знали, чого хочемо від подружнього життя – кохання, підтримки, сімейного затишку та душевного спокою. Жили ми добре. Купили квартиру, автомобіль, на вихідні їздили на дачу. У шлюбі у нас народилося двоє дітей. Старший син Максим живе у Вінниці, 2 роки тому одружився, працює в ІТ-сфері. Та дочка Аліса, студентка медичного університету, навчається та живе у Львові. Півроку тому ми стали щасливими бабусею та дідусем. Принаймні я так думала. Максима народилася донечка, наша внучка, наша розрада Злата. Чого ще треба від життя, коли тобі за 50? Здорові та щасливі діти та онуки. Але Богдан так не думав. Одного вечора, повернувшись із чергового відрядження, він просто ошелешив мене новиною. «Лідо, вибач, обманювати тебе я не хочу. Кажу, як є. Я покохав іншу жінку і хочу жити з нею. Давай розлучимось. Дітям я буду допомагати, квартиру ж залишаю тобі». Після 25 років шлюбу чоловік втомився від сімейного життя. У мене в той час текла земля з-під ніг, але я його таки відпустила. Ми вже не молоді, нам за 50. Мені ж в такому віці нові стосунки вже не потрібні. Я вже наїлася досхочу всім цим. Для себе я зробила декілька висновків. Можливо, комусь вони стануть в пригоді. Люби і поважай. Я всю себе віддавала турботі про дітей і чоловіка. Смачні страви, прибраний дім, чиста постіль. Потреби чоловіка у мене були на першому місці. А все не так. В сімейному житті треба жити з краплею егоїзму. Треба прислухатися в першу чергу до своїх бажань. Май справу або ж хобі для душі. Ще краще, якщо ця справа і приносить тобі дохід. Завжди май фінансову подушку, незалежно від того, що поряд чудовий, люблячий чоловік. Від чорного дня ніхто не застрахований. Тоді не буде так боляче падати на асфальт реального життя без чоловіка. Якщо ж чоловік все ж таки пішов, відпусти його, не падай в ноги, це його рішення. Видихни і спробуй жити далі. В тебе є рідні, родичі, близькі подруги. Не благай про збереження повноцінної сім'ї. Не варто замислюватися про думку інших з цього приводу. Люди все забудуть, а це твоє життя. Не шукай швидко заміну для другої половинки. Психологи стверджують, що розлучення – це як втрата, смерть близької людини. Переживи цей стан. На це може піти навіть цілий рік, але просто переживи. Ну а потім насолоджуйся своїм життям. Навіть після сильної зливи на небі з'являється сонце, і в 50 можна дихати на повні груди.